Привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми будемо відкривати отакі прикольні яйця. Але дивіться, у мене не тільки Christmas Future Egg є, у мене ще є така от ялиночка. Так, це дуже старе яєчко, це, мабуть, перше Різдво, яке було у Adopt Me, і я купувала ще тоді такі яйця. І ще у мене є ось таке яєчко. Таке я не вилупляла, тому мені буде цікаво, що ж там буде. І думаю, у цьому відосикі ми відчинимо ось такі яйця, і можна ще ялиночку стару. І, звичайно, у наступному відосику ми відкриємо ще о, ось такі подарунки, і е, у мене ще буде ось така штучка. Я теж не знаю, що там. Ну що, котят, ви обов'язково підписуйтесь на мене. А, давайте щось розіграємо, так? Так, що б нам розіграти? Добре, давайте, е, хто випаде із цього яєчка, того і розіграємо. Добренько? А так, ну що, давайте тоді його першим і відкриємо. Ну що, яєченько, пошли быстренько скупаємо тебе. Ти йдеш чи ні? Зараз швидесенько його скупаємо і побачимо, що там вилупиться. Іди сюди. Давай, купайся. І що ж там? Ну, іди сюди. <gasps> Що там? Блін, комонка. Ну це якось таке, звісно. Мені здається, на подарунок не дуже. <laughs> Напишіть, як вам, нормально чи ні. А давайте щось інше відкриємо. Так, горобець, звісно, вообще не прикольно. Так, будемо відчиняти ось такі яйця. О, покатаємо його зараз, і воно відкриється. Давай, вилупляй, що ж там буде? О, поїхали, будемо тут збирати, і якраз воно буде кататися. Так, що ж там і мені... Ой, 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 зараз як наїду на пінгвіна цього. Я вообще не знаю, що там випадає. І давай! Я прям у сяйві вся. Так, а, а я не бачу. Що там, що там? Пудінг. Ой, рарка. Ну, хоч не комонка. Так, відпускаємо. Дивимось. І що у нас тут? О, ну, до речі, у мене такого не було, так що це дуже добре. Так, ну що, друзі, відчиняємо наступне яйце. О, може, в мене є такий, що щось хоче? О, давайте пробіжимось трохи, і е, він відчиниться. Давай мені лего якусь, а? Мені дуже хочеться лего. У мене вже давно нічого такого прикольного не випадало. Так, ну що, друзі, біжимо, біжимо. Давайте знов туди. Погнали. <laughs> Тепер мені потрібно тут бігати туди-сюди. Так, відчиняй. І що там? Блін, це опять котяра такий пудінг. Ну, вже другий раз якось не дуже прикольно такого виловлювати, звісно. Так, так, так. І нічого нема. Ну добре, чекаємо тоді. Давайте зачекаємо трошки. Так, а ви, до речі, напишіть, що ви хочете на подаруночок від мене. А я поїду. О, о боже, о боже.
Чуть не встрягла до того пінгвіну. Мені не дуже подобається, коли я б'юся об нього. А, ще, до речі, напишіть мені, скільки ви вже назбирали оцих печенюх. А, вони, до речі, нормально так збираються, в принципі, але можна було і, і ще побільше. Ой, ну ось, збив мене. О, може вам такого пінгвіна подарувати? У мене є такий пінгвін. Друзі, якщо комусь потрібен горобчик, який випав у нас з першого яєчка, то ви напишіть мені цей ваш нік у Роблоксі, я вам його віддам. До речі, як вам ця бет? Подобається чи ні? Ну яйце, ну давай бажай щось. Якесь воно тупе немножечко. Так, у нас ще залишилося три яйця. І ніхто нічого не хоче. О, вона зараз захоче спадки. Ну що, погнали, покладемо його. О, пішли в школу. Давай, будеш тут спати. Тож мені вилупиться. Треба його покласти і наступного слідом витаскувати, щоб воно захотіло купатися. Так, ну що, ну що, то там? Давай, Лего. Лего, будь ласочка. Та ви що, прикалуєтесь? Чому стільки котів цих? Що це за прикол? Одні коти. Adopt Me, ти чого мені нічого цікавого не даєш? Так, пішли сюди. Може потім зайдемо і подивимося тіктоки, що там падає у цьому фу-ек. Давай ти, будь ласка, зараз вилупишся у цьому прекрасному водойомі, у цій сауні такий тепленький, цікавий. Дивись, і вилупиш мені легу. Добре? Ти таке рідке яйцо, і, і ось ще, і даєш мені котів яких, якихось. Ну, з іншого боку, то можна буде неонку зробити. У мене вже три їх. Боже, хочу щось інше. У мене взагалі нема петів цього яйця. А мені падають такі ж самі. Мені даже комон підійде, тільки інше давай. Давай, вилупляйся. Коли там вже ранок буде. О, дивіться, ми тут паримося, сидимо. <laughs> О, давай, давай, ну давай, Легу, що там? Що там? Ей, алло, що це таке? Що це? Який слізень, капуста. Боже, ультрарар. Ну добре, ну я бажала щось таке новорічне, а це якась капуста. Слізняк капуста. Ну що це за треш? Ну come on, ребят, ви бачите це? Чому воно таке страшне? <laughs> Добре, чекаю тебе. Наступна повинна бути Лего, тому що тут така що була ультрарарка. Давай Лего тепер. Добре? Щось воно киває і каже, мені здається, що ні. Ех, ну добре, пішли збирати наші джинджер печеньки. О, що там, гулять хочеш? Ну пішли погуляємо. По... О, може в школу тебе? Пішли в школу. Грошенят буде більше. А може треба і ходити, і, і школу, і тоді точно буде лего. Які у вас там лайфхаки є, щоб лего точно була? Відкрити зразу сто яєць? <laughs> Тоді точно буде лего і, і сто комонок дев'яносто дев'ять. Так, ну що, вилупляйся. Ну вилупляйся вже. О, що там, що там, що там, що там? Блін, котяра. Ну це, звісно, отстой трошечки. Не знаю, пишіть, друзі, як вам. Може, вам такий кіт потрібен? Напишіть мені у коментарях. Ну і, звичайно, якщо комусь потрібен горобочок, горобочок, <laughs> Робін, Якщо вам потрібен Робін, як я вам казала, що перший, кого відкриємо, того і подарую, то, звісно, такий собі подарунок, але все одно пишіть, кому він потрібен. Так, ну а я наступного відео відчиню ось ці яйця. Ось ці. Я сподіваюся, що там буде пети покраще, чим сьогодні мені випали. І ще, звичайно, давайте відкриємо ось цей один подаруночок. Інший, вроді, нічого такого цікавого у мене немає новорічного. Ну що, друзі, давайте подивимося, що ж там взагалі випадало з цих full egg яєць. Ось у нас таке яєчко було, яке ми пам'ятаємо. Потім падав такий от pudding cat. Мені дуже багато посипалось таких котів. У житті <laughs> виглядає. Добре, о, оце мені теж випало. Коротше, якийсь слізень, який дуже схожий на капусту. Я, правда, не розумію, до чого тут Новий рік і слізень цей. Так, і ось такий от потрібен був мені легендарочка випасти, але не випала. А, а що, тільки три доги? Три цих пета з цих яєць падає і все? Це дійсно так, друзі? Так, мені цей випав і цей. Ріл, тільки три пета. Добре, тоді, мої котятки, до наступної зустрічі. Обов'язково не забувайте підписуватися до мого телеграму і мого нового каналу. Всім пока!